Вітаю, мислителі та мислительки! Ви дивитесь «Холостяк у пошуках ідеї» late-night версію, де ми нарешті розберемо найгучніший вибір Фрідріха Ніцше. Так, ви все правильно почули. Він обрав не надлюдину, не діонісійську радість, а нігілізм. Без жодної церемонії, просто бах і в темряву. Я знаю, у багатьох з вас зараз дим з вух, і половина коментарів уже написана в стилі «Ніцше б так ніколи не зробив». Але, друзі, саме для цього ми тут, щоб розібрати, чому для нього цей вибір логічний, навіть якщо він виглядає парадоксальним. Сьогодні в нас особливий випуск. У студії сам Фрідріх Ніцше, і, можливо, до нього приєднається та сама Каліста, яка уособлює темний, руйнівний, але водночас творчий бік його мислення. А ще ми дізнаємося, куди подалися інші учасниці, чи знайшли вони свою філософську пару, чи, може, й досі танцюють десь на обрії. Добрий вечір, Фрідріх! Добрий вечір, Калісто! Рада бачити вас обох у нашій студії. Вітаю з тим, що ви дійшли сюди разом. Хоча, скажу чесно, для багатьох наш вибір виглядає шокуючим. Пане Ніцше, у вас є слова. Нігілізм стоїть перед дверима. Звідки до нас приходить цей найстрашніший з усіх гостей? Ви самі називали його загрозою, руйнівним станом духу, що виникає, коли втрачаються всі вищі цінності. І ось тепер ви приводите цього гостя з собою на шоу. Як ви поясните цей парадокс? Ви також писали: нігілізм є симптомом того, що бракує мети, бракує відповіді на питання «навіщо?». Але ж у вашій філософії була мета – створити нові цінності, народити надлюдину, піднятися над останньою людиною. Чи не виглядає це як крок назад? Далі. У веселій науці ви проголошуєте смерть Бога і показуєте, що це лише початок, адже попереду стоїть завдання творення нових сенсів. Ви там ставите питання, чи не повинні ми самі стати богами? Чи не суперечить ваш сьогоднішній вибір цьому виклику? Фрідріх, скажіть відверто, чому ви дали троянду нігілізму? Чому ви сідаєте поруч із Калістою, хоча ваші тексти не раз проголошували боротьбу проти цього стану духу? Це акт примирення, це визнання власної недосконалості. Чи, може, ви хочете показати, що саме з цього ніщо починається творення чогось нового? І ще одне запитання, яке я мушу поставити від імені глядачів. Ви писали: «Я прийшов занадто рано». Чи не є ваш вибір Калісти доказом того, що навіть ви ще не там, куди прагнули? Що дорога до надлюдини починається з темряви й відчаю, а не зі світла і радості? Фрідріх, поясніть нам, чому саме тепер і саме так ви обрали нігілізм?
Вітаю вас, глядачки і глядачі. Я Фрідріх Ніцше. І так я прийшов не сам. Зі мною Каліста. Ви питаєте, чому саме вона? Чому нігілізм? Дозвольте відповісти словами, які я вже колись вимовив і за які відповідаю.
Колись я сказав: Бог помер, Бог мертвий, і ми його вбили. Весела наука, параграф сто двадцять п'ять. Це не дотеп і не поза, це діагноз. Коли вмирає найвище, вмирає і стара земля під нашими ногами. Тоді постає те, що я назвав найстрашнішим з усіх гостей – нігілізм. Я писав у записниках, що означає нігілізм? Те, що найвищі цінності знецінили самі себе. Бракує мети, на навіщо нема відповіді. Воля до влади. Отже, я не присягав йому, я його передбачив. Але якщо він уже тут, що робити? Дехто хотів би, аби я просто, немов фокусник, дістав із рукава готову надлюдину і діонісійський танець, без болю, без пустелі, без нічної роботи молота. Та я ж попереджав, людина – це канат, натягнутий між твариною і надлюдиною, канат над безоднею, так казав Заратустра. Між ідеалом і падінням завжди буде хитання. З Аурелією я побачив горизонт, до якого не дотягуюся. З Венералією – жар святкування, якому ще не рівний моїм диханням. Я справді написав, у мені має ще бути хаос, щоб народити танцюючу зірку, так казав Заратустра. Пролог. Але хаос – це не танець, спершу він буря, що ламає кораблі. Чому ж тоді Каліста? Тому що я обираю союз із небезпекою, аби не стати рабом її. Нігілізм не фініш, а розвилка. Він руйнує старі ідоли, мораль рабів, обов'язкові ти повинен, фальшиві небеса і вимагає або здатися, або перевинайти вагу. Саме тут починається переоцінка всіх цінностей. Або пустка висмокче вашу силу, або ви перетворите пустку на кузню. Коли в веселій научі я змусив божевільного спитати, хіба нам самим не доведеться стати богами, аби лише видатися гідними цього? Параграф сто двадцять п'ять. То йшлося не про хулу, а про відповідальність. Якщо верхній поверх знесено, ми або збудуємо, або згниємо. Я не прийшов обожнювати нігілізм, я прийшов використати його як кам'янар руїни, а без їхніх уламків скласти інший фундамент. Я знаю, чого ви боїтеся, що мій вибір – капітуляція. Але послухайте мене ще. Я завжди вчив амор фаті – любові до своєї долі.
Я хочу вчитися більше і більше бачити прекрасним те, що необхідне, амор фаті, віднині це буде моєю любов'ю. Весела наука, параграф двісті сімдесят шість. Любити необхідність означає прийняти і пустелю, і бурю, і гостя, якого сам же назвав найстрашнішим. Не тому, що він гарний, а тому, що без нього дорога не справжня. Я з Калістою не тому, що вона обіцяє втіху. Я з нею тому, що вона змушує мене творити сенс, замість того, аби жити у позиченому. Скажете, чому не одразу Аурелія? Тому що лев і дитина не з'являються без верблюда, без перенесеної ваги і зламаного «ти повинен». Три метаморфози, так казав Заратустра. Щоб сказати «я хочу», треба спершу перемогти дракона з золотими лусками чужих заповідей. Каліста – моя пустеля, мій дракон, моя нічна холоднеча, в якій кристалізується воля. Вольова сила не з'являється там, де тепло і музика, вона кується там, де зуби зводить від вітру. А Венералія? Я написав, я повірив би лише в такого Бога, що вміє танцювати. Так казав Заратустра про читання і письмо. Але співати гімн життю не означає наперед отримати легку мелодію. Діонісійська радість – це не вечірка для ситих, це так трагедії. Мені потрібно ще навчитися сміятися так, щоб сміх не був маскою, а був творчим актом. І це теж школа пустелі. Я знаю ще один короткий афоризм, який ви любите цитувати і ненавидіте переживати. Що мене не вбиває, робить мене сильнішим. Сутінки ідолів, Максими і стріли. Але ця формула не про любий біль, а про вибраний ризик. Коли я сідаю поруч із нігілізмом, я приймаю не поразку, а програму тренувань. Я даю платформу не відмові, а переродженню. Хочу, аби навіть ніщо стало матеріалом для «так». І я досі чую заперечення, чи не надто довго триває підготовка? Чи не захопить мене власний гість? На це відповім іншим моїм реченням. Що каже тобі твоє сумління? Ти маєш стати тим, ким ти є. Весела наука, параграф двісті сімдесят. Стати означає шлях, а не лабетка. Я не є над людиною, я той, котрий її кличе. Я не є чистим діонісійцем, я той, котрий його сміху вчиться. І поки триває становлення, мені потрібна Каліста, аби кожного ранку ставити молот на старі ідоли в мені самому. Запам'ятайте, мій вибір – не шлюбна клятва нігілізмові. Це визнання реальності ґрунту, на якому я стоятиму, поки стружка летить. Я не житиму в руїнах, я з них зведу інший дім.
І коли знову спитають, де твій Бог, я відповім, там, де моя відповідальність. Коли спитають, де твоя радість, я скажу, там, де мій танець стане ділом, а не лише метафорою. Коли спитають, де твоя надлюдина, я вкажу не на портрет, а на шлях, за який заплачено кров'ю, сміхом і самотністю. Тож так, я приходжу з Калістою. Я приходжу не тому, що здався, а тому, що обрав важчого супротивника. Бо тільки там, де опір максимальний, з'ясовується, чи є в мені та сила, про яку я писав. Якщо ви хотіли гармонії, ви помилилися адресою. Я ніколи не був співцем гармонії. Я провісник бурі. А після бурі, якщо ми витримаємо, знову засяє зоря, народжена з нашого хаосу. Отже, глядачки-глядачі, не вимагайте від мене комфорту, вимагайте правди становлення. Я обираю нігілізм, аби вчитися творити. Я обираю пустелю, аби заслужити сад. І коли я нарешті танцюватиму, це буде не поза, а оправдання буття. Бо тільки тоді я скажу разом з Діонісом «так». І це «так» нічого не просить у неба. Воно саме стає небом, яке сміється.
Фух, оце так откровення від Фрідріха. Я навіть відчула, як у студії повітря стало важчим. Але знаєте, я поважаю цей вибір. Бо прийняти нігілізм поруч із собою – це не просто потиск руки з темрявою, це виклик собі. Чи зможеш ти, попри порожнечу, створити сенс? І в цьому я бачу не слабкість, а силу. Ніцше показує, що нігілізм може бути не могилою, а перехідним мостом. І, до речі, він не єдиний, хто так думав. Сьорен Кіркегор, наприклад, теж бачив у розпачі й відчаї початок справжньої свободи. Тільки зіткнувшись із пусткою, людина може зробити стрибок віри у власну автентичність, а не в готові рецепти. Альбер Камю пішов ще далі і сказав, що абсурд, який ми відчуваємо перед мовчанням світу, це не трагедія, а відправна точка для бунту, для любові до життя, навіть якщо воно не має наперед заданого сенсу. Жан-Поль Сартр наголошував, що саме відсутність готових істин змушує нас самим відповідати за кожне своє рішення. Усі ці приклади показують, нігілізм не обов'язково знищує. Він може виявитися жорстким тренером, який готує нас до того, щоб ми творили, а не копіювали. Тож вибір Фрідріха – це не втеча, а зустріч із небезпечним союзником, щоб із нього видобути нову силу. А зараз, друзі, настав час подивитися, яке відео нам надіслала Венералія. Вона, як завжди, має власний яскравий погляд на цю історію.
Дорогі мої, я мушу вам зізнатися. Я зустріла кохання. І це Жорж Батай. Так, той самий, який не боявся говорити про еротику, смерть і трансгресію так само відверто, як інші говорили про мораль чи обов'язок. Знаєте, він вчить, що справжнє життя починається тоді, коли ми переступаємо межі – особисті, культурні, сакральні. Його філософія – це пошук свободи в тому, що заборонено, і сили в тому, що здається слабкістю. Я не випадково зараз у цьому абатстві. Колись тут панувала дисципліна й молитви, а тепер природа повернула собі владу. Квіти ростуть крізь камінь, сонце пробиває холодні мури. Це місце саме говорить його словами. Сакральне і профанне не вороги, вони танцюють разом, творять нову красу. Ми з Батаєм дивимося на ці руїни і розуміємо. Тут, де колись був страх і заборона, тепер живе свобода. І в цьому наша зустріч. Ми обоє прагнемо жити на межі, де навіть порожнеча перетворюється на свято. І так, Фрідріх обрав свій шлях поруч із нігілізмом, а я знайшла того, хто показав мені, що пристрасть і руйнування можуть народжувати новий сенс. І я щаслива.
Схоже, сьогодні наш вечір сюрпризів, бо не лише Венералія відкрила нам своє серце, Аурелія теж вирішила поділитися своїм відеозверненням. Вона завжди була трохи іншою, більш тихою, але водночас надзвичайно глибокою. І хоча шлях її виявився не таким, як у інших, я вважаю, що її голос важливий, бо іноді справжня сила в тому, щоб чесно сказати «я залишаюсь сама». Тож давайте разом подивимося, що вона хоче нам сказати.
Я довго мовчала, але тепер хочу сказати прямо. Не кожен філософ готовий прийняти людину такою, якою вона є. Чому? Бо більшість із них занадто закохані у власні ідеї. Вони вибудовують системи, закони, категорії і намагаються втиснути в них усе живе. А я? Я не вміщуюсь у жодну систему. Я спостерігала за ними. Хтось хотів бачити в мені лише матеріал для власних міркувань, хтось – символ, абстракцію, приклад у підручнику думки. Але майже ніхто не запитав, хто я насправді. Чи можу я бути просто собою, не тінню чи додатком до їхніх книжок? Я згадую слова Ніцше «Надлюдина – це сенс землі». І я думаю, чи не є ця надлюдина саме тим, хто вміє приймати іншого без страху, без потреби звести його до схеми чи формули? Бути надлюдиною – це не бути вищим за інших, а мати мужність жити без чужих ілюзій, дивитися на людину як на явище у всій її складності, без спроб приручити чи зламати.
Я не знайшла того мислителя, який би був готовий до цього. Багато з них хочуть учнів, а не рівних. Вони хочуть продовження себе, а не зустрічі з інакшим. Але я не учень, я не відбиток чи копія, я інше джерело життя. І якщо для цього немає місця в їхніх книгах, то що ж, нехай залишаються зі своїми книгами. Я не зламана і не покинута, я вільна, бо справжня свобода приходить тоді, коли перестаєш благати про визнання. Я вже не прошу бути прийнятою в чужу систему. Я є, і цього досить. Ніцше говорив, людина – це мотузка, натягнута між твариною і надлюдиною, мотузка над прірвою. Я відчуваю цю прірву щодня, і я йду по ній сама. Так, це небезпечно, але в цьому є велич, бо це мій шлях, а не шлях когось іншого. Може, я не знайшла свого філософа, але я знайшла саму себе, і це більше, ніж будь-яке визнання. Я знаю, що надлюдина не шукає, щоб її прийняли. Надлюдина сама творить простір, де може бути. І саме це я роблю. Тому моє звернення не про втрату, а про перемогу. Я залишаюся сама не тому, що мене відкинули, а тому, що я вибрала іти далі, ніж будь-хто був готовий піти поруч.
Отже, наш холостяк зробив вибір. Ніцше простягнув руку Калісті, уособленню нігілізму. Це символічно, бо перш ніж створити щось нове, Ніцше завжди вимагав зруйнувати старе. З Калістою він може дозволити собі спалити всі ілюзії, розчистити поле від гнилої моралі і порожніх догм. А вже на цьому згарищі надлюдина збудує власний світ. Але що ж сталося з тими, кого він не обрав? Сейра, мораль рабів, залишилась чекати когось, хто полюбить її за покірність. Можливо, вона би пішла на шоу до якогось диктатора, ідеального кандидата для токсичних стосунків. Люминія, християнська мораль, певно, подалася б у монастирський холостяк. Там, де головний герой не людина, а сам Христос. І будь-яке побачення виглядає як спільна молитва та строгий піст. Етерна, вічне повернення могла б зійтися з Білом Мюрреєм з Дня Бабака. Вона, зрештою, саме таку людину й шукає, готову проживати знову і знову одне й те ж саме побачення, доки воно стане ідеальним. Аріанна, раціоналізм, знайшла би собі пару серед фанатів картезіанських доказів, романтичні вечори з інтегралами, де замість «я тебе люблю» звучить «це логічно доведено». Але головне – Ніцше з Калістою. Разом вони відкривають нову сторінку – заперечення всіх старих сенсів як передмова до творення чогось більшого. Вона дає йому порожнечу, а він обіцянку наповнити її волею до влади. І, як завжди, мушу додати, ці випуски тримаються на голому ентузіазмі і на тих добрих людях, які підгодовують волоцюгу мівіною, бо без швидкого супчику навіть найсильніший надлюдина не змонтує жодного фіналу.